За день до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Верховна Рада України підтримала проєкт закону про право на цивільну вогнепальну зброю. Це призвело до пожвавлення дискусії, адже в цьому нормативно-правовому акті не передбачено дозволу на носіння та користування вогнепальною зброєю. Однак законодавство ще буде змінюватися і проєкт буде доповнюватися, і важливим завданням для законодавця у цьому питанні є уникнення ризиків, до яких суспільство може віднестися негативно. Тож, у цьому відео поговоримо про легалізацію зброї в Україні, що це означає для українців, з Іриною Мисник, головною юристкою відділу безоплатної правової допомоги Кропивницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, пані Ірино. Давайте ж для початку поговоримо про те, що ж таке цивільна вогнепальна зброя та які існують її категорії.
Доброго дня! Цивільна вогнепальна зброя та бойові припаси – це вогнепальна зброя та бойові припаси, які не заборонені законом для цивільного обігу, які можуть перебувати у власності фізичних осіб та юридичних осіб у порядку, визначеного законом. Цивільну зброю розділяють на низку категорій. А. Це автоматична вогнепальна зброя, Б. Гладкоствольна короткоствольна вогнепальна зброя, С. Короткоствольна вогнепальна зброя, Д. Довгоствольна вогнепальна гладкоствольна зброя, Е. Довгоствольна вогнепальна нарізна і комбінована вогнепальна зброя. Крім того, передбачають використання цивільної вогнепальної зброї для самозахисту. Вогнепальна зброя цивільного призначення – це будь-яка ручна, нарізна або гладкоствольна зброя, що використовується для самозахисту, захисту інших осіб та майна, мисливства і спорту, калібром від 4,5 мм до 20 мм. Для гладкоствольної зброї калібром до 26,5 мм включно, яка вистрілює дробом, кулею чи іншим снарядом і для проведення пострілу з якої використовується сила тиску газів, що утворюється при згоранні вибухової речовини, пороху або інших спеціальних горючих сумішей. А також інша зброя, яка призначена або може бути трансформована для цього, крім кулеметів і гранатометів, а також зброї, випущеної до 1900 року.
Так, зрозуміло, що означає легалізація вогнепальної зброї?
В Україні питання легалізації зброї обговорюється десятиліття, проте досі не зрушило з мертвої точки. Особливо гостро це відчулося в 2014 році. Найчастіше люди під легалізацією зброї мають на увазі пістолети та револьвери.
Адже на сьогодні їх можуть отримати винятково працівники правоохоронних органів або військовослужбовці. Наразі жоден закон щодо цивільної зброї не пройшов далі першого читання. Зарубіжний досвід засвідчує, що легалізація зброї зменшує кількість певних злочинів в середньому на 8%, а кількість насильницьких злочинів на 25%. Але негативними наслідками такої легалізації можуть бути збільшення кількості осіб, засуджених за перевищення меж необхідної оборони, небезпека поліції при затриманні злочинців, а також зброя потрапить до рук злочинців. Складність прогнозування наслідків є однією з основних причин того, що питання доцільності легалізації зброї в Україні залишається невирішеним. Україна понад 8 років живе в умовах війни, але досі залишається єдиною країною в Європі, в якій відсутній закон, що регулює доступ цивільного населення до вогнепальної зброї. Такий закон як ніколи важливий у сьогоднішніх умовах, і суспільство готове до його прийняття. Але важливо чітко регламентувати користування зброєю, ухвалити якісний закон задля уникнення можливих ризиків.
Так, дійсно, у цьому напрямку ризиків дуже багато, і суспільство неоднозначно ставиться до легалізації вогнепальної зброї в Україні, хоча головну, мабуть, ціль тут ставлять це саме безпека кожного цивільного громадянина і самозахист. А яка ж мета цього законопроекту і що саме він пропонує?
Метою законопроекту є посилення дотримання режиму законності в питаннях визначення правового режиму власності на зброю, закріплення основних прав та обов'язків громадян і юридичних осіб щодо виробництва, набуття, володіння, розпорядження та використання зброї і боєприпасів, регулювання інших суспільних відносин, що безпосередньо з цим пов'язані. Верховна Рада України планує дозволити обіг цивільної вогнепальної зброї. За ухвалення відповідного законопроекту номер 5708 за основу проголосували 274 народні депутати на пленарному засіданні, яке відбулося 23 лютого 2022 року. Зокрема, законопроект пропонує визначити умови та порядок отримання громадянами України та юридичними особами документів про право власності на цивільну вогнепальну зброю. Документ також передбачає розроблення порядку видачі медичної довідки, висновку про відсутність медичних показань, що перешкоджають одержанню документа на цивільну вогнепальну зброю. Створення спеціальної інформаційно-довідкової системи з виробництвом кваліфікованого електронного підпису особи, яка сформувала висновок. Також законопроект передбачає створення єдиного державного реєстру цивільної зброї. Його власником буде Міністерство внутрішніх справ. Без внесення до реєстру володіти і користуватися зброєю буде заборонено.
У власника цивільної вогнепальної зброї з'явиться посвідчення за аналогією посвідчення водія. У ньому будуть зазначатися категорії зброї, які може набувати людина. Крім того, на кожну одиницю зброї впроваджується технічний паспорт, в якому зазначаються відомості про власника та серійний номер зброї. Видаватиметься також посвідчення спочатку на 3 роки, потім його варто буде отримувати кожні 5 років.
А що це означатиме для українців?
Закон дозволить лише кілька категорій цивільної вогнепальної зброї для населення. Згідно з текстом законопроекту, під обмеження для цивільного обігу підпадатимуть такі види зброї. Це гладкоствольна, короткоствольна вогнепальна зброя, призначена для стрільби патронами, спорядженими гумовими чи аналогічними за своїми властивостями металевими снарядами несмертельної дії, калібром менше 6 мм. Нарізна зброя калібром більше 12,7 мм, якщо швидкість польоту його кулі перевищує 700 метрів за секунду. Револьвери, довгоствольна гладкоствольна вогнепальна зброя калібром більше 27 мм. Бойові припаси бронебойної, вибухової чи запальної дії. Право на володіння зброєю можуть отримати дієздатні громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають на території України. Посвідчення власника зброї буде видаватися вперше на 3 роки, як було сказано, а кожен наступний рік на 5 років. Не можна буде отримати посвідчення власника зброї особам, у яких є медичні противопоказання або судимості. Право на зброю категорії Д буде у громадян старше 18 років, які пройшли спеціальне навчання. Право зброї категорії Б зможуть отримати тільки особи, чия діяльність пов'язана з ризиком для життя і здоров'я. Зброю категорії Е можуть мати громадяни старше 25 років, яких не притягували до адміністративної відповідальності більше двох разів за порушення правил зберігання, носіння або перевезення нагородної, вогнепальної, холодної чи пневматичної зброї. Право на зброю категорії С можуть отримати спортсмени старше 18 років, які не рідше двох разів на рік брали участь у змаганнях в складі збірної України і мають звання мастера спорту в цьому напрямку.
Дякую, Ірино, що допомогли нам розібратися з питаннями легалізації зброї в Україні. Сподіваємось, дійсно, що законодавець врахує ще додаткові обставини, які б могли покращити легалізацію зброї в Україні. Але вже ми бачимо, що закон дійсно регулює категорії, регулює реєстр обігу, так, і фіксації власників цієї зброї. Тож ще раз дякуємо вам. Ми пропонуємо всім охочим дізнатися більше інформації з актуальних питань в умовах воєнного стану на каналі мережі правових клубів «PRAVOKATOR». Ми працюємо далі. Дякую.